Дивіться, є така грушка. Їй не знаю скільки років. Посаджена вона правильно. Ось частина туди прививалася над землею. Все обкопано, все красиво, ну ось така ситуація. Чому так виходить? Тому що е, груша неправильно обрізалась. Як вона неправильно? Дивіться, як я бачу, коли я підходжу до груші. Так, мене саме більше цікавить, які мають бути гілки вирізатися. У нас є нижній ярус. Товщина гілок має бути всіх однакова. Все, що йде над нижнім ярусом, вони не мають гілки перевищувати товщини центрального провідника половини. А тим більше не бути товщиною центрального провідника, тому що це зразу перебирає на себе соки. Ось зразу дивіться, така ситуація. У нас тут така гілка, вона вже середина товщини нашого центрального провідника. Але для того, щоб цього не було, я зроблю тут такий перевод на більш тоненьку гілку і зроблю ще один перевод на такий список. Все, гілка переведена в горизонтальний простір, дуже просто, бачите, і вся з плодами. Дивіться, ну то не суть. Я підходжу, дивлюсь, у нас є центра, нижній ярус. Якщо ми формуємо в один стовбур, у нас є одна гілка, дві, три. Ця частина у нас вся гола. І тут гола. Що ми в таких випадках робимо? Підходимо сюди. Можна знайти сплячу бруньку. Що таке спляча брунька? Дивіться, ось такий горбичок. А ну, якщо так можна буде навести. Ось такий, бачите, такий маленький горбичок, як якась як язвочка. Це, скоріш за все, що це спляча брунька. Ви берете щось гостре, не знаю, чи зараз ще вийде в мене. Ось так робите. О. <laughs> Да, якби була реклама Дніпроема, то було б чудово <laughs> видно, да? А так, ні, так просто дуже хорошо виходить. І над цією сплячою брунькою ви робите ось такий надріз. Можете робити це пилкою, а можете робити ножничками спеціальними. Ну, коротше, давайте я зараз візьму пилку. Зачекайте. Так, ось пилочку взяв. Ось робите, щоб ви розуміли, який надріз. О, надріз у вас має бути такий глибоченький. О, раз, два, три, чотири. Перерізаємо судини. Поняли, да? Що нам дає? Сок іде знизу від коріння. Тут він впирається в цей надріз, не маємо куди йти, і він вистрілює звідси гілочка. Тобто цю частину ми будемо заповняти. Далі, це в тому випадку, якщо у вас трішки оголене дерево. Далі йдемо, <clears throat> знаємо всі, що груша хорошо плодоносить на горизонтальних пагонах. Щоб цього не було, ой, кажу, щоб, щоб так було, нам потрібно їх вивести. Або, якщо у вас, припустимо, що ці гілки в нас ростуть доверху неправильно, то всі строго доверху. Ви берете, чимось пригинаєте ось так донизу. Хай дугою стоять, як хоче, хай стоять, але ваша задача їх пригнути донизу. Поняли, так? Да? Ну, в нашому випадку ми не трогаємо.
Що я зараз тут роблю? Я забираю цю гілку, вона мені просто не подобається, вони всі три дуже густо знаходяться. Тут я забираю на пеньок. Все, дивіться, у нас чітко видно. Одна є вже гілка, друга гілка. Все. Працюємо. Так, у нас йде гілка, хорошо. І в нас йде гілка другого порядку. Дивіться, я цю гілку другого порядку на наружну бруньку і тут прирізаю на наружну бруньку. Ось цю. Вони у нас дві з грушками. Ну, що я дві прирізав, яка краще піде на наступний рік, більш горизонтальний, яка буде хорошо розвиватися, ту я залишу, а ту можу прирізати на урожай або вирізати взагалі. Дивіться, тоненький списик в кінці з яблучкою, ой, з грушечкою. Можу залишати, але він ляже на ці гілки, він нам не потрібен, на пеньочок. Ці грубі на пеньочок і на пеньочок. Чому на пеньочок? Тому що ось був пень, типа зрізалось під ноль, типу, поняли, да? І відтоді в нас під ноль не зрізалося, а кинули одні <clears throat> жировики. Рухаємося далі. Коротенький я не трогаю. Так, росте всередину. Забираю під ноль. Старайтеся ті, що ростуть всередину, забирати їх під нуль. Тут така сама ситуація. Я тут роблю такий переводик і на, на, е, на бічну е, бруньку. Все, це в нас є нижній ярус. Піднімаємося вище. Був зрізаний пеньочок. Ось у нас плодова брунечка утворилася. Бачите, а тут, виходить, строго пішла гілка вверх. Що я роблю? Забираю на такий пеньочок. Рухаємося далі. Був пеньочок. Двохрічна ось була деревина, зрізана була в тому році. Дала нам одну гілку. І ця частина заклалася плодами. Можна зрізати на обратний ріст. Така сама ситуація. Раз на пеньочок. Тут горизонтальна, ми її не трогаємо. Тут зрізаємо так, а можемо зрізати з переводом на більш горизонтальну тоненьку гілочку. Ось, бачите, дивіться, <clears throat> в тако, при такій обрізці жировиків буде практично мало. Чому мало? Тому що, дивіться, ми піднімаємося зараз доверху, доверху піднімаємося. І ми зрізаємо правильно на правильні пеньки. На правильні пеньки це ось так. Щоб тут була залисина. Тоді у нас жировиків не буде, тому що гілки будуть рости в горизонталь. Якщо вони будуть рости в горизонталь, вони будуть слабенькі. Якщо вони будуть слабенькі, вони не будуть жирувати, вони будуть тоненькі і з урожаєм. Така сама ситуація. Клоц і клоц. Забираємо всіх конкурентів нашого центрального провідника. Маленькі, маленькі ми не чіпаємо, тому що в них, як правило, в кінці брунючка плодова, бачите, така напухша. Одна, дві, три, чотири. От далі вже прилягають вони, то це, скоріше все, маленька, бачите, це листочок. Коротенькі такі не зачіпаємо. Піднімаємося вище. І кінчик центрального провідника ми прирізаємо. Ось так. О! І все. Ось дивіться, що в нас вийшло з грушечки. Зрозуміли, так? Да? Дуже все просто. І цей. І, ну, я так думаю, що просто. <laughs> А ви дивіться, як у вас буде там получатися. І це саме.
І чи воно вам така обрізка підходить. Надіюсь, ну, стараюся розжовувати максимально понятно. А ви дивіться, як вам буде зручно. Не забувайте, що все, все одно залежить тільки від вас. Ось така от ситуація в нас маємо.